Днями у Звягелі відбулося громадське обговорення та прес-конференція, присвячені запуску благодійного проєкту «Дрони Звягеля», який стартував за ініціативи Ради директорів промислових підприємств та за підтримки Звягельської міської ради. Мета проєкту – збір коштів на виготовлення бойових дронів для потреб української армії в умовах повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Підтримати збір ви можете на рахунок або за Q R-кодом, який бачите на екрані. Про головні деталі проєкту далі у сюжеті.
Сьогодні це дуже важливо. Це перший аспект. Другий момент. Ми будемо збиратися, так як і говорив Олександр, і от пані Лариса, що ми будемо постійно збиратися, та спостережна рада, яка в нас є. Ведь суть – це публічність, відкритість і прозорість, і ми будемо це, це показувати. Ми закликаємо всіх до єдності. Ми дуже хотіли, щоб зібралася рада директорів промислових підприємств і сказала, що ми домовилися, от по таким критеріям щомісячно сплачуємо такі-то гроші. Підприємці сказали, от на секцію торгових точок, гастрономів, великих супермаркетів, парикмахерських, аптек, яких у нас дуже багато, да? Отак далі. Кожен визначили певну свою квоту. Хай будуть це невеликі суми, але саме визначилися, домовились, один одного знає, скільки, як, хто, де, що заробляє. Принесли, сказали, от ми зібралися, ми обговорили, і наш критерій такий, ми суму зборів будемо робити отаку-то. І це ніхто не нав'язує. Ні виконком, ні міський голова, навіть і не прохання самого фонду. А це ті люди, проявляючи свою ініціативу, задекларують оту волю до співпраці у цій темі іменно з таким підходом. Насправді це дуже важливо. Хотілося б, щоб тут була і довіра, і віра в те, що це необхідно, ну і десь підтримка і допомога один одному.
Ми постійно спілкуємося з, з підрозділами, з командирами підрозділів, звичайними військовими. Ми маємо з ними зв'язок. Також вже на даний час значну частину моделі, яка потребувала обслуговування додаткового, ремонту саме тих дронів, які ми збираємо, нам повертається на, на ремонт, на перепрогування. Також ми за цей час вже і налагодили навіть процес ремонту наявних засобів, яких є в наших підрозділах.
Це є громадський фонд нашої Звягельської громади, куди будуть входити і громадяни міста. Всі, хто буде вкладувати свої кошти, він буде учасником фонду. Так же само. Але в основному наглядова рада то є найвищий керівний орган. Там немає, допустим, Геруса, Кармазіна чи Боровця головним. Там є розподілення коштів сугубо наглядової ради.
Це не просто черговий фонд, який створений у нашому місті, адже їх дійсно що немало є сьогодні, але саме створений під одну ідею, під одну мету, яка сьогодні, реалізація якої є надзвичайно важлива для Збройних сил України.
Таке питання безпеки. Е, Я вже відчуваю, що підуть коментарі під е, нашими текстами про те, наскільки це безпечно.
Якщо е, буде стояти питання таке, що така прозорість, що навіть ми повинні будемо називати адресу, де це виготовляють, можливо, це будуть виготовляти взагалі не у місті Звягеля, десь ну, на території нашого району.
Ні, ми це не говоримо. Так як ми кажемо в Києві, так.
Мається на увазі, що тут заснований фонд з юридичною адресою, з банківським рахунком. А де його будуть виготовляти, це вже інша, і вже виготовляють, це вже інша справа.
Наступне питання. Чи не розглядали ви можливість створити якусь програму підтримки для складання F P V-дронів
Ми розглядаємо сьогодні можливість, залежить з бюджету.
з бюджету?
Ми маємо навіть інші підходи, що ми можемо, ми ж знаємо, що треба сьогодні для зборки комплектуючі. Офіційна фірма, яка буде поставляти і закупати, ми будемо там, де офіційно можуть з бюджетом працювати, да, там де рахунок, там декларація, ліцензія і так далі, тому подібне. Ми закупаємо комплектуючі, продаємо їм для зборки, а вони вже продають туди.
Ні, наступне питання. Говорили про те, що вже е, волонтери мають досвід у збірці дронів. У мене питання, чи можна озвучити таку інформацію, скільки дронів зібрали і передали військовим, і як обійшли оцей бюрократичний момент, бо, наскільки я знаю, він теж важливий, як передати там це все діло на військову частину.
Будь ласка.
Найкраще, звичайно, передавати, коли це відбувається за донати, які зібрали ми як волонтери. Тут немає ніякої е, юридичного зобов'язання. Переважно це передається з тим, тим людям, з ким ти знайомий, кого ти знаєш, з ким спілкуєшся. І коли ми почали працювати через фонди, там іде зовсім інша вимога, там обов'язково має бути лист потреби військової частини. І всі, ну, всі дрони, які ми зібрали, передаються по акту передачі. Іншого механізму там немає. Ну, за останній місяць, якщо ми з фондами працювали, це десь біля ста дронів ми зібрали.
І останнє питання про наглядову раду. Хто її очолить, за яким критерієм туди будуть відбиратися е, члени?
Це в основному е, директори найбільших підприємств міста і е, директори фондів, і найпотужніших таких фізичних осіб-підприємців.
Директори фондів.
Наприклад, я по пам'яті можу сказати, що це, наприклад, Канюка Сергій Васильович, це е, компанія «Норма», це Андрущенко Микола, це Алекс Гарант, там є Бадовська Олена, там є Ющенко Олександр Миколайович, там є, да.
Олександр. До речі, список відкритий, да?
Список відкритий, і в п'ятницю на зборах було сказано, що всі, хто хоче приєднатися, особливо ті активісти, які сьогодні іноді в соціальних мережах Або дуже не довіряють уже на початку роботи, або іноді навіть просто розпалюють ворожнечу, що взагалі дуже недоречно, особливо коли мова йде про підтримку Збройних сил України. Тому можуть приєднатися, поки що цей список відкритий, коли він вже буде закритий, я думаю, що тиждень ми можемо так цей дати.
Ну, будуть відкрити, бо тому що будуть мінятися.
Так, е, так, можливо, хтось мінятися, так, і він буде оприлюднений, і вже тоді сама наглядова рада, ну, обере керівника.
Ви його оприлюдните?